Раки, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на листопад місяць для вас. Перед тим, як перейти до прогнозу, хочу порекомендувати вам свій астрологічний календар на дві тисячі двадцять шостий рік. Це такий собі навігатор на дві тисячі двадцять шостий рік. По ньому ви зможете планувати вдалі дні для зустрічей, домовленостей, переговорів, подорожей, для заключення договорів, також підібрати вдалі дні для б'юті-процедур, догляду за своїм тілом, покупок, для побачень. В ньому міститься вся інформація актуальних аспектів на дві тисячі двадцять шостий рік. Це такий може бути навіть собі самовчитель по астрології, хто цікавиться астрологією. Для замовлення пишіть в коментарях або пишіть в приват. Підписуйтеся також на мій інстаграм та телеграм канал. Отже, перейдемо до прогнозу. Листопад місяць для вас буде акцентувати питання на такому розважальному секторі, на секторі кохання, побачень, флірту. Можливо, в когось розпочнуться якісь романтичні стосунки, дуже добре для одиноких раків. Ви можете з кимось познайомитися, ви можете з кимось почати фліртувати або помітити, що хтось почав фліртувати з вами. От, також у вас може бути багато якихось справ, які стосуються ваших дітей, вирішення справ дітей, можливо, влаштування якогось свята дітей, або ви будете в пошуку якогось гуртка для своєї дитини, вчителя, няні. От, всі питання, які стосуються дітей, онуків, зачаття, можливо, в когось, це все буде у вас виходити на перший план. Листопад місяць розпочинається в нас з переходу Марса в знак Стрільця. четвертого листопада він перейде в Стрільця і пробуде в ньому до шістнадцятого грудня. Марс – це планета нашої енергії, ініціативи, тому ви в листопаді будете багато енергії вкладати в робочі справи. Хтось буде, в когось буде багато побуту в сім'ї, в домі, біля дому, хтось буде багато працювати на роботі, можливо, побільшає обов'язків, на вас можуть покласти обов'язки ваших колег, хтось може піти в відпустку чи на лікарняний, і ви будете за них працювати. От, ну, тобто такі собі дуже багато робочих моментів потрібно буде вирішувати, побутових або питань, пов'язаних із вашим здоров'ям. От, акцент стоятиме на цьому, тобто багато вкладати енергії саме в роботу, побут і здоров'я. На такому Марсі добре проходити обстеження, робити профілактику здоров'я, сідати на дієту, додати спорту, змінити власний режим дня. Хто в пошуку роботи, теж для вас дуже гарно сприятиме такий Марс, він додаватиме активності в цьому, хтось може змінити роботу на кращу, хтось знайде людей, для своєї роботи, якщо ви шукаєте людей, для роботи по дому, можливо, ви шукаєте няню, помічницю чи людину, яка буде вам допомагати з ремонтом, переїздом. От, цьому всьому сприятиме такий Марс. Також ви можете почати піклуватися про когось або взяти домашнього улюбленця собі і піклуватися про нього. Ну, тут можуть виникати, звичайно, і питання, пов'язані з іноземцями, з подорожами, з людьми за кордону, спілкування з людьми за кордону або вирішення якихось юридичних питань, можливо, по роботі. Вам треба буде вирішувати якісь юридичні питання або співпрацювати з іноземцями. От, і це буде така у вас активність. п'ятого листопада в нас буде повнолуння на осі Телець Скорпіон. І для вас це сектори п'ять одинадцять, знову ж таки, це велика взаємодія. Можливо, ви будете робити якісь або завершувати творчий проєкт, хтось, можливо, розвиває якесь своє хобі, от, можливо, вже прийде завершення, якщо ви працювали десь в великому колективі, організовували якусь працю, тут може вже прийти результат по цій зробленій роботі. Ви можете отримати плоди уже за свою працю, зроблену працю, за свій якийсь творчий проєкт, за проєкт, який ви робили в себе в, в колективі. От, можливо, добре зайнятися якимись організаційними питаннями. Може бути багато зустрічей з друзями, колегами, багато спілкування з ними. Дехто з вас може розвивати соціальні мережі, от, давати рекламу якусь також. Ну і знову ж таки підняття е, дітей, можуть приходити новини від старших дітей. Якщо у вас є старші діти, в них зміни можуть відбуватися якісь в житті. От, ну, тут знову ж таки влаштування якихось або побачень, можливо, хтось із вас буде ходити на побачення, в когось тут можуть, звичайно, і завершуватися якісь романтичні стосунки. От, ну, більше акцент стоятиме на дітях. В кого є діти, то у вас буде багато клопоту пов'язане з дітьми. От, організація якогось свята, влаштування дітей там в садки, в гуртки, оце все буде у вас акцентувати увагу. От, або вже прийде якесь завершення по цим справам. шостого листопада Венера переходить в знак Скорпіона і пробуде в ньому до тридцятого листопада. І знову Венера у вашому п'ятому секторі. Венера буде сприяти романтичним стосункам, розвитку романтичних стосунків, в кого тільки розпочинаються стосунки. Вона, така Венера може сприяти знайомствам, побаченням, флірту, таку собі, знаєте, грі. От, можливо, спілкування там в соціальних мережах з кимось, флірт якийсь може відбуватися. От, також така Венера буде сприяти якимось розвагам або покупкам, покупкам для дітей. От, ще ви можете витрачати кошти на якісь розваги, на якісь свята.
восьмого листопада Уран повертається в знак Тельця і пробуде в ньому до двадцять шостого квітня двадцять шостого року. І для вас це все те, що пов'язано з вашими друзями, колегами, з вашою якоюсь громадською діяльністю, з вашим колективом, от, соціальними мережами. Це все буде знову акцентувати увагу от саме на цьому секторі. Тобто можуть повертатися старі знайомі, ви можете багато спілкуватися з ними, от, або е, знову розпочати вести якусь сторінку в соціальній мережі. Е, можливо, якийсь колега повернеться назад до вас на роботу, і ви будете багато спілкуватися. Ну, тобто багато взаємодії з друзями, з людьми-однодумцями. Ви можете вступити в групу е, людей-однодумців, з якої колись раніше вийшли, от, ну, або планували увійти і не увійшли. От, ну, Уран може вас повернути до цього, можливо, вивчення чогось цікавого. З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада Меркурій буде йти ретроградний. І в період восьме, дев'яте, десяте, двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте дні стаціонарності. В такий період може техніка виходити з ладу або ламатися автотранспорт, поломки можуть бути, втрата документів, квитків, щось забули, десь загубили. В ці дні це, звичайно, для такого ретроградного Меркурія. Ну і, звичайно, з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада не бажано, не бажано купувати нову техніку, автотранспорт. От, краще брати або беушне, або брати гарантію. Якщо купуєте якусь техніку, беріть гарантію. От. Ну і також такий Меркурій може сприяти тому, що люди з минулого будуть повертатися в наше життя. От. Ну і дванадцятого листопада Меркурій з'єднається з Марсом в знаку Стрілець у вашому шостому секторі. І тут дуже добре для активності по роботі, в побуті. Також ви можете активно почати піклуватися про своє здоров'я, пройти обстеження. От запис до лікаря теж буде дуже добре. Також якісь домовленості, зустрічі стосовно роботи, співпраці з іншими людьми. Багато може бути комунікацій, співпраці з іноземцями, спілкування, десь якісь подорожі, можливо, хтось захоче десь поїхати. От можуть бути задіяні і подорожі також по Меркурію з'єднанню з Марсом. Ну, у вас акцент більше стоїть на робочих, побутових і по питань здоров'ю, або ви будете активно піклуватися про когось. Ну, в цей період може бути багато спілкування. дванадцятого листопада, з дванадцятого листопада по одинадцяте березня двадцять шостого року Юпітер піде в ретроградний рух. Юпітер буде ретроградити у вашому першому секторі, тому може повертати вас до минулих справ, пов'язаних із сім'єю, домом, пов'язаних із вашою самореалізацією. Можуть повертатися якісь питання стосовно партнерських відносин, як особистих, так і ділових.
Питання можуть повертатися на рахунок вашого здоров'я або здоров'я когось із рідних, з родичів. От, це все буде повертати ретроградний Юпітер. Ну, також вирішення сімейних питань або питань, пов'язаних із нерухомістю, так як Юпітер у нас знаходиться в раку. От теж може бути от повернення до цього всього. Хтось може повернутися до старого іміджу, до старого стилю. двадцятого листопада в нас буде новолуння в знаку Скорпіон. І це новолуння буде сприяти для вас, для романтичних відносин, для якихось свят, влаштування свята, розваги, для всього того, що стосується дітей. Тут можна гарно відпочити разом зі своїми дітьми, влаштувати їм свято, десь поїхати. Ну, ви можете фінанси вкладати саме от в своїх дітей. У вас такий акцент стоїть на дітях, фінансова якась справа, фінансові питання. От, або ви будете розвивати своє хобі, свій творчий якийсь проєкт. Це все буде вам сприяти дуже сильно, таке новолуння в Скорпіоні, от саме для розвитку вашого хобі, вашого творчого проєкту, або для розваг із вашими дітьми. От, можливо, ви будете фінанси вкладати дійсно в розвиток якогось творчого проєкту. Хтось з вас може виступати на публіку. От. Ну, двадцять п'ятого листопада Венера з'єднається з Меркурієм в знаку Скорпіона, знову ж таки в цьому п'ятому секторі. І це гарний момент для побачень, для взаємодії з іншими, для якихось домовленостей, переговорів, для вирішення питань з дітьми. Тут, знаєте, якісь вирішення фінансових питань, можливо, ви отримаєте від когось, від, від свого хобі, від творчого проєкту якийсь прибуток можна отримати, або з кимось домовитися про вигідну співпрацю. От, але потрібно враховувати ретроградність Меркурія. Також може бути гарна взаємодія в спілкуванні з якимось чоловіком, хто самотній, або жінкою, так? От, може бути якийсь флірт або побачення в цей період. тридцятого листопада Венера перейде в знак Стрільця і акцентує вашу увагу на роботі, на побуті. І хто в пошуку роботи, дуже добре знайти роботу або додатковий дохід, або ви можете вкладати кошти в якісь ремонти, в свою там нерухомість. От, хтось може вирішити кудись поїхати, можливо, по роботі. От, а хтось буде вкладати фінанси у своє здоров'я, пройти профілактику, записатись на масажі буде дуже добре по такій Венері. От, ну і також така Венера от сприятиме, сприятиме доходу від вашої роботи. Але знову ж таки може бути багато побутових якихось питань. Ну, у вас такий більше акцент стоїть на коханні, на творчості, на дітях і на роботі у листопаді. Гарного і спокійного вам місяця. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.